Чи збереглась би демократія у Європі після Другої світової війни без Сполучених Штатів Америки? Відповідь однозначно ні. Історія не знає жодного прикладу, коли воююча країна могла б перемогти без свого ключового партнера. Ми повинні чесно визнати, що зараз ми переживаємо не найкращий момент у відносинах з нашим стратегічним партнером. Нам необхідно провести глибокий аналіз того, що відбувається. Нам треба провести багато історичних паралелей. Визначальну роль у залученні Сполучених Штатів Америки в цей конфлікт, як казали в самих Сполучених Штатах, зіграв Вінстон Черчилль. На початку війни Сполучені Штати не хотіли до неї долучатися, адже вони тільки оговтувались після Великої депресії, і загалом вони вважали, що це не їх війна. І саме Вінстон Черчилль, який поступився всіми своїми амбіціями та своєю гординею, зміг переконати Рузвельта долучитись до цієї війни. Йому вдалося отримати спочатку підтримку союзників у вигляді ленд-лізу, а потім і залучити їх до повномасштабної війни, до повномасштабних боїв під час висадки в Нормандії в 1944 році. Сьогодні Україна має зосередитися саме на встановленні хороших партнерських взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, адже лише такий шлях – це ключ до нашої державності, безпеки та перемоги в цій війні.